Ох, чуєте, Барсівна, та я вже й сама не рада, що виставила те відео, де ми з вами балакаємо. О, та того, що я такого клопоту собі наробила, що ну його в баню. О, люди його дивляться. О, ні чорта не понімають. О, питають, хто така ця Анета Барсівна. О, не понімають, що їм з машинами робить. О, катаються, наматують круги, не знають, куди їм ставать. Ну, таке. Ну, ті, що ваші клієнти, то понятно, що ті в курсі діла. О, а мої ж то не знають порядків. От е, що мені з ними робить? Е, да, та поминутно дзвонять, пишуть. О, в того синя машина, в того зелена, о, в того вообще самокат. О, ось тільки що жіночка питала е, білою шістеркою, чи можна коло білих припаркуватися. О, ну то вже, кажу, вам треба з Барсівною договорятися. О, можна все, ну тільки що там уже ж е, зовсім другі тарифи будуть. О, е, з жовтими вообще чорт його зна що робить. О, жовта ж тільки одна розрішається на площадку. О, а вони як накупились, лізуть і лізуть на тих жовтих. Ну, е, ви ж понімаєте, що я ж теж сама не можу пообіщать. О, а то щас, думаю, як наобіщаю. О, а Барсівна тоді як гляне, що тут без неї робиться. О, та ще отим <laughs> дорогущим буковелькано з молоком похлинеться, та тоді що? На що ж воно нужне, е, е, пищу переводить? Е, В общем, Барсівна, я їх позаписувала. О, а ви вже тоді будете рішати, що з ними робить. Е, Пішоходів? Ну а як же? Пішоходів в отдельний блокнот. О, ні, я записувала всіх. О, а ви вже як приїдете, будете самі тоді їх провіряти і розбиратися. Я не хочу туди вмішуватися. А ви ж там що, на лижах уже катались? О, бо бачила, що на колесі крутились. Е, понравилось вам на тому колесі, а? Ну, я бачу, що ви довольні. Ну, так купіть і собі. У вас же грошви до чорта. Що ж це ви е, на колесо те нещасне не заробили, чи що? Е, Поставите собі посеред Троєщини. Ну, і будете все бачить кругом. Бо воно ж вам невдобно виглядать з того вікна. Там же ж вугол обзора зовсім не той. Ну, а то б сиділи собі цілий день і вас би всі бачили, во-первых. Ну, ну а як же? Людина тільки в центр заїжджа, о, і зразу б вже здалеку бачила, що ось Барсівна на колесі крутиться. О, понімаєте? І ви б усе бачили, де що робиться, і все б контролірували.